Значення книг для дитини дуже велике. Книги служать для того, щоб розширювати уявлення дитини про світ, знайомити його з речами, природою, усім, що його оточує. Саме батьки читають дитині його перші книги, впливають на формування його переваг і читацьких смаків. Коли систематично книги читають вголос, у дитини розвивається логічне мислення. Завдяки читанню дитина вчиться правильно складати речення, його словниковий запас розширюється, розвивається уява. Крім того, у дитини формується вміння слухати, а це дуже важлива якість. Досвід показує, що ті діти, яким читали книги в дитинстві, розповідали казки, ставши дорослими, багато читають. Читання допомагає дитині краще пізнавати рідну мову, розвиває фантазію. Діти мають величезну потребу, щоб батьки читали їм вголос. Для благополучного розвитку дитини сімейне читання дуже значимо і не тільки поки дитина сама не вміє читати, але й в більш пізньому віці. Діти з нетерпінням чекають, коли ж мами чи тата знайдеться для них час. Щоб дитина росла психічно здоровою, їй необхідно повноцінне спілкування з батьками, особистісне спілкування, коли увага приділяється тільки дитині. І спільне читання має таку можливість. Маленькі діти люблять книги. Для них це розвага, цікаві історії, красиві картинки і просто заспокійливий звук маминого голосу. Книги для найменших обов'язково повинні містити барвисті ілюстрації та короткі зрозумілі історії. Зараз книги для найменших читачів нерідко виконують ще й функцію іграшок. У них можуть бути зав'язки, аплікації і отвори, в які можна просунути пальчики. У цьому немає нічого поганого, впевнені дитячі психологи. Такі книги-іграшки привчають дитину до того, що будь-яка книга – цікавий світ, наповнений пригодами. Читання перед сном повинно стати регулярною сімейною традицією. Дякую за увагу!